Привіт-привіт! З вами амбасадорка української Кулікова Ольга. І сьогодні хочу допомогти вам з одним непростим, іноді незрозумілим, іноді підступним завданням. Це логіка тексту. Коли нам пропонують якісь розкидані речення, і їх треба розкласти по поличках, створити такий суцільний зв'язний текст. На що орієнтуватися? Як не втрапити в халепу? І чому мене дратують ці завдання? Зараз про все поговоримо. Ми будемо з вами розглядати ті тести, які були в попередні роки вже на іспитах. І їх можна знайти в розділі на сайті освіта крапка ю а, що ми зараз з вами і зробимо. Отож, заходимо на цей сайт, тут є прекрасна кнопочка «Усі завдання за темами». І, відповідно, ми шукаємо синтаксис пунктуації, якщо я правильно пам'ятаю. Так, і ось остання комірочка – це засоби міжфразової єдності. Як бачимо за кількістю цих завдань, то ще не дуже багато їх було, але вирогідність того, що таке завдання може трапитися вам, особливо у вашій сесії ен ем те, якщо ви складаєте, то доволі висока. Тож ми з вами починаємо. Якщо ви вже розв'язували ці тести, то спробуйте згадати або зрозуміти логіку, не просто, що ви навангували, а яку логіку ви застосували. Якщо ні, то ставте на паузу і намагайтеся розв'язати завдання. Завдання зрозуміле, так, у нас кожне речення має е, свій якийсь знак. І, відповідно, нам треба, орієнтуючись, ось варіанти, так, нам подаються так, орієнтуючись на ці знаки, поставити послідовність тексту. І, відповідно, вже за е, всіма варіантами ми бачимо, що першим реченням у нас буде ромбик. Що ж ми робимо далі? Далі ми маємо зрозуміти, що такі завдання ми не розв'язуємо просто, як нам читається, а як би ми прочитали, а як звучить, не звучить. А у цих завданнях ми маємо шукати слова-гачки. Ну, такі собі маркери, які нам підказують, дають вказівочку на попереднє речення. Тобто такі гачечки, які чіпляють нас до попереднього речення. Якісь займенники, він, вона, після неї, від нього тощо, які прив'язують нас відповідно до якогось слова з попереднього речення. Якісь слова так, або такий спосіб, або такі вчинки. Ось такі якісь вказівочки, які мають бути виражені, описані чітко в попередньому реченні, саме в попередньому реченні. І це для нас велика підказка. Отож, спробуємо зорієнтуватися з такими маркерними словами, з такими гачечками в інших реченнях. Почнемо спочатку.
Наш трикутничок. Саме завдяки такому всеохопному підходу, якби я могла виділити, але я не можу, так, я можу <laughs> тільки посунути всю а, картинку. На жаль, такий всеохопний підхід – це наше маркерне слово. Що це значить? Це значить, в попередньому реченні ми мали розкрити оцей всеохопний підхід. Ну і далі нам кажуть, ем, жодна українська дитина не відчуватиме. Тобто, ну, вже щось ми казали і про українську дитину, про Україну конкретно. Тому що якщо ми читаємо перше речення ромбик, то там просто ЮНЕСКО визначає інклюзивне навчання як процес тра-ля-ля. Тобто ще нічого не йдеться про Україну, це просто загальні стандарти інклюзивного навчання. А в першому реченні вже, ну, ми чомусь звертаємося саме до української дитини. Далі, в Україні найчастіше розуміють вузько. Тобто ось наш маркер в Україні, ми протиставляємо щось ось десь там, а тут тепер в Україні, і говоримо про те, що вузько, а саме як тра-та-та. Далі, якщо говоримо про квадратик, то іншими словами, відповідно, щось ми перефразовуємо, значить, попередньому і сказали якусь тезу, а тепер ми її намагаємося ще раз пояснити. Іншими словами, утвердження в Україні принципів інклюзивної освіти передбачає створення траля-ля. І, відповідно, остання наша трапеція, чи що воно таке, питання інклюзії, безсумнівно, варто розглядати ширше, а не лише як створення. Тобто ми сказали про щось вузьке, а тепер говоримо про ширше поняття. Тож розглядаємо, в якій послідовності ми мали сказати ці речення. Перше, ромбик нам пропонують його у варіантах, відповідно, так, ми на це вже звернули увагу. І далі, наступним реченням ми протиставляємо, значить, десь там ЮНЕСКО і в Україні найчастіше розуміють вузько. І тепер же до слова «вузько» ми протиставляємо, що питання інклюзії варто розглядати ширше. Оскільки ми розглядаємо вузько, то варто розглядати ширше, не лише створення доступного простору для дітей. І тепер ми перефразовуємо, що значить не лише створення доступного простору. Іншими словами, утвердження принципів дійсно інклюзивної освіти передбачає створення однакових можливостей. Тобто не просто простір, де можуть діти з різними фізичними можливостями перебувати і пересуватися, а це можливості однакові. Ну, це трошки ширше, справді, поняття. І, відповідно, підсумовуємо саме завдяки такому всеохопному підходу, де можливість учнів у нас однакова, у нас можливе оце інклюзивне навчання. Відповідно, ось така у нас є послідовність, і вона викладена у варіанті Д. Ми обираємо його. Загалом цей тест побудований доволі просто, тому що самі варіанти нам начебто підказують. Перші два речення, в принципі, нам вже можуть підказати на правильний варіант, тому що після нашого ромбика йде кружечок, а кружечок тільки в одному варіанті. Що нам тут пропонують? Можливо, щоб ми не заплуталися, так, і подивилися, що нам іще тут пропонують. Ну, ромбик і трикутник одразу. Саме завдяки такому всеохопному підходу жодна українська дитина тра-та-та. Тут все можливо, тому що ЮНЕСКО визначає інклюзивне навчання як отакий великий процес всеохопний, що люди можуть там все, і діти можуть отримати і закрити всі свої потреби в навчанні. І, можливо, ми можемо причепити сюди саме завдяки такому всеохопному підходу. Чому це не гачечок до цього речення? А ми читаємо далі. Жодна українська дитина. І оце те, що ми вже говоримо про українську дитину. А щойно казали про ЮНЕСКО просто, тобто це неможливий варіант, це неможливе продовження, тому що ми ще про Україну нічого не говорили, тому трикутнички точно відпадають. І те саме, квадратик, іншими словами, твердження в Україні принципів дійсно інклюзивно, а до чого тут Україна, якщо ми ще про Україну нічого не говорили? Так? І е, далі ми, е, який варіант у нас залишається? Варіант Б, де після е, першого речення одразу пропонують трапецію. А питання інклюзії, безсумнівно, варто розглядати ширше. Але ж визначення ЮНЕСКО – це вже широке поняття, а ми будемо протиставляти вузьке в Україні розуміння і ширше, як би слід розуміти. Відповідно, ми собі іще й аргументували, чому ми не можемо обрати іншу послідовність, а не просто, що ось так найлогічніше все на власний розсуд. Тиснемо «Відповісти» і рухаємося далі. В наступному завданні, в інший рік ЗНО, у нас був такий текст. Спробуйте самостійно зорієнтуватися, ставте мене на паузу. І ось саме цей тест змушує мене нервувати, тому що я ним не задоволена. Але ми спробуємо розібратися все ж таки, за якою логікою ми маємо тут думати. Отож, перше речення, знову цей ромбик, ми з ним можемо зорієнтуватися. Ізоляція – жахливе явище, що руйнує нашу ідентичність, індивідуальність, але в умовах пандемії людство повинно було до цього вдатися.
І, відповідно, ми орієнтуємося із словами-гачками, які є у нас в інших реченнях. Угу. Спробуємо. Коли нас так усамітнили, і оце речення максимально підступне, воно мене дратує, тому що далі ми побачимо чому. І, відповідно, ми відсилаємо до цього так усамітнили, це виявилося руйнівною силою, і ми телефонували, щоб соціалізуватися. Та? Отже, телефонували, соціалізуватися, а гачечок до попереднього речення так усамітнили. Далі, такий стан, якому немає альтернативи, це своєрідне ув'язнення. І тут я вже можу виділяти, так, вірю, о, навіть можу виділити вам такий стан. І, відповідно, значить, в попередньому реченні це гачечок, що в попередньому реченні ми маємо сказати про якийсь стан. Далі, лише перебуваючи в ній, в ній, і це наш займенник, який чітко вказує, що в чомусь ми маємо перебувати, в ній якійсь, жіночого роду до того ж. І далі, погодьмося, це цілком природно, це якесь, це природно, людина прагне до суспільства. Якось вийти з ізоляції за допомогою телефона. Оп! І ми бачимо дуже багато натяків на те, що в попередньому реченні ми щось говорили про вихід у спілкування, соціалізацію тощо. І ось якщо ми зараз підемо розставляти послідовність речень, то що ми з вами побачимо? Наше перше речення – це наш ромбик. Після нього нелогічно сказати квадратик. Нам пропонують його у варіанті Г, наприклад. Лише перебуваючи в ній, тобто в кому, в кому це в ній. Далі людство повинно було до цього вдатися. Немає у нас там наприкінці речення десь близенько щось таке вона. Так? Не можемо ми такого сказати. Далі популярний варіант у нас трикутничок. І це настільки підступний варіант, тому що ізоляція, жахливе явище, що руйнує нашу ідентичність. Коли нас так усамітнили, за пандемію людство повинно було до цього вдатися. Коли нас так усамітнили, це виявилося руйнівною силою. Ну чому ні? Ну чому ні? Поясніть мені, це гачечок дуже класно лягає. Але тут логікою, якою ми маємо керуватися, такою, що тоді, якщо ми оберемо трикутничок, нам нікуди буде класти кружечок. Тому що ось в кружечку нам дається такий стан, якому немає альтернативи. Це своєрідне ув'язнення. Тобто цей такий стан вимагає від попереднього речення назвати цей стан. І це ж саме ізоляція, жахливе явище. І тому логіка нашого тексту саме така: ромбик, а тоді кружечок. Ізоляція – жахливе явище, що руйнує. Ми мали до цього вдатися. Такий стан, якому немає альтернативи, це своєрідне ув'язнення в одиночній камері. І далі ж у кружечку у нас є прекрасне слово, що людина може бути тільки людиною тільки в громаді, лише перебуваючи в ній. Дуже прозора зв'язочка, дуже зрозумілий гачечок. Тому кружечок, квадратик. Ну, в принципі, у нас тільки один, знову ж таки, варіант, який містить цей кружечок другим реченням. Це варіант В. І інші варіанти ми маємо відкинути. Тому наша послідовність, кажемо, що ізоляція – жахливе явище, ем, такий стан – це своєрідне ув'язнення, лише перебуваючи в громаді, ми, значить, стаємо справжніми. І далі, коли нас так усамітнили, і ця зв'язка для мене не зрозуміла, тому що за всіма правилами побудови цього тесту зв'язка має вказувати на попереднє речення, на попереднє, чітко з ним чіплятися такими займенниками, прислівниками, вказівочками. А тут чомусь ми знову згадуємо, так усамітнили в пандемію, згадуємо перше речення. Це дуже прикра побудова тексту, але маємо, що маємо. Отож, тоді ми кажемо, коли ми нас так усамітнили, ми взяли телефон, телефонували, погодьмося, це є цілком природно, людина прагне до суспільства. І, відповідно, ми маємо обрати варіант В. З чим можна було сплутати? А, точно не з іншими варіантами, окрім варіанта Д. Варіант Д дуже підступний, тому що він містить ту саму логіку, тільки оці частини про ізоляцію і про телефон, вони переставлені. Логіка все одно зберігається і насправді тест дурний. Рухаємося далі. Переходимо до наступного завдання. Цей текст дуже зрозумілий, він дуже логічний, тож спробуйте, якщо не розв'язували його, поставити на паузу і знайти правильну послідовність. Знову керуємося тим, що знову нам ромбик пропонують як перше речення, і, відповідно, ми маємо знайти ті ключові слова, не дивимося на виділені слова, вони виділені для іншого тесту, а ми звертаємо увагу саме на зміст. Однак чиста вода в Україні таки є. Ми щось протиставляємо. Однак, значить, в попередньому шматочку ми говорили про нечисту воду. Оскільки очисні споруди розраховано на перший, другий клас, то вісімдесят відсотків не відповідають вимогам. Оцей перший, другий клас нам підказує щось, ми, значить, там попереду таке говорили. Далека від нормативних вимог і вода з Дніпра, яку використовують майже сімдесят п'ять відсотків населення. І вода Дніпра, тобто попереду ми щось сказали, що щось не так, значить далека і вода Дніпра.
І, відповідно, далі будемо щось говорити. Це відбувається через погане очищення. Це відбувається, це щось, якийсь факт, вже це натяк на друге речення, так? Це відбувається через погане очищення, наслідком якого стає надмірне насичення і наближення їх, цих вод чи водойм, до третього класу забруднення. Отож, ми розібралися з ключовими маркерами і, відповідно, зараз намагатимемося це все зв'язати одним ланцюжком. Наше перше речення – вода, як відомо, відіграє найважливішу роль. Проте нині вісімдесят відсотків українців змушені споживати неякісну воду, екологічний стан яких поверхневих джерел щороку погіршується. Стан погіршується. Це відбувається через погане очищення стічних побутових вод, наслідком якого стає надмірне та і наближення до третього класу забруднення. Оскільки розраховано на перший, другий клас забруднення, то вже ховайся, і вісімдесят відсотків проб не відповідають вимогам стандарту. І відповідно, що ми далі можемо обрати? Або однак чиста вода в Україні так і є, ну, наче звучить, ну, все не відповідає, все, треба ховатися, вісімдесят відсотків не відповідає, однак чиста вода в Україні ще є. Добре, воно може звучати логічно, але тоді квадратик губиться, тоді куди нам казати квадратик? Ну, ми може, могли б обрати таку послідовність, але тоді залишається зайве речення. Тому ми обираємо навпаки. Ми кажемо, що вісімдесят відсотків проб не відповідають вимогам. Далека і вода з Дніпра, далека від нормативних вимог. Тобто ми додаємо туди, що і вісімдесят питної води, і Дніпро не рятує нас, наш ревучий. І, відповідно, останнім реченням є така надія на світле майбутнє, наш трикутник. Однак чиста вода таки є, скуштувати її можна на Полтавщині. Поїдьмо всі на Полтавщину. Отож, послідовність така, і що це ми маємо обрати? Ану, визначаємо. Ромбик, трапеція, кружечок. Ну, вже за першими можемо сказати? Можемо, це останній варіант. Ромбик, трапеція, кружечок, квадратик, трикутник. Звірилися? Послідовність має бути саме такою. Тобто це останній варіант. І залишається іще один тест. Спробуємо його або згадати, або визначити просто зараз, ставлячи на паузу. Знову можемо за варіантами зорієнтуватися, що першою нам пропонують трапецію. Після потужних весняних штормів у Великій Британії майже двадцять відсотків видів метеликів опинилися під загрозою зникнення. І, відповідно, далі дуже розкидані варіанти. Кожен охочий може взяти собі такий пакетик. Тобто ми розказали щось про пакетик якийсь, який ми будемо брати.
Навіть такий незвичний спосіб підтримки комах, тобто ми розказали якийсь незвичний спосіб підтримки комах. І, відповідно, ми далі говоримо, що він важливий і а, має величезне значення. Ці постери, тобто ми розказали про якісь постери, мають відривні пакетики з насінням. І, відповідно, щоб хоч якось зарадити цій небезпеці, зарадити цій небезпеці, і у нас, значить, є, ми розказали про якусь небезпеку, зробили рекламні постери з насінням. Я думаю, що це найпрозоріший тест, який ми зараз з вами розв'язували. Отож, наша трапеція після потужних штормів, чи штормів, який там наголос, треба погуглити. Ну, словник каже, що штормів. Отож, після потужних весняних штормів майже, значить, загроза для метеликів. Аби зарадити цій небезпеці, один бренд розмістив оригінальні рекламні постери з насінням. Ці постери мають відривні пакетики. Кожен охочий може взяти собі такий пакетик і посіяти його вміст, і, значить, там рослини, які приваблюють метеликів. Такий незвичний спосіб підтримки траля-ля. Логіка максимально прозора. Всі речення чіпляються одне за одне, і, відповідно, після нашої трапеції ми сказали, щоб зарадити, тобто квадратик. Вже ми могли би орієнтуватися між варіантом Б і Г. Далі відрізняється або ромбик, або трикутник. Дивимося, щоб зарадити, вони створили постери. І далі трикутник нам пропонують в одному з варіантів. Кожен охочий може взяти собі такий пакетик. Ну, точно ми не можемо сказати, ми ще нічого не казали, ми казали, що просто постери якісь розмістили з насінням, але не казали, що насіння в пакетиках. М-м-м. Тому спершу треба розказати, що це за постери, який вигляд вони мали, а далі вже, коли ми вже згадали, що там були ці відривні пакетики, то кажемо, що ж, на що вони націлені, що мали люди робити з цими пакетиками. Отож, у нас квадратик і ромбик. Квадратик і ромбик. Це варіант Б. Правильно я бачу? Це варіант Б. Трикутник і коло. Прекрасно. Ми тиснемо «Завершити тест». І ми маємо всі чотири варіанти, але з однією поправочкою. Той тест не залишає мене байдужою. Це були подібні запитання з попередніх років ЗНО. Ми робимо з вами висновок, що в таких тестах ми маємо орієнтуватися на якісь ключові слова, вказівочки, гачечки, які мають розкриватися в попередньому реченні. Саме за такою логікою маємо читати всі ці тексти, відновлені тексти.
Звісно, що чотирьох тестів замало, щоб повноцінно потренуватися з такою, ну, як на мене, непростою темою. Тож шукайте ще інші альтернативні методи, де ще можна потренувати своє вміння вибудовувати з окремих речень суцільний, правильний, логічний текст. Зокрема, в моїх дванадцяти тренувальних ен ем те, які не збігаються з усіма попередніми тестами ЗНО, в більшості цих варіантів є для вас тренування з цією логікою тексту. А одне бонусне тренування я підготувала для вас просто зараз. Ви бачите перед собою додатковий тренувальний тест, який, до речі, містить іще є психологічні настанови щодо вашого стану до іспиту і під час нього безпосередньо. Відповідно, ваше завдання – зрозуміти логіку тексту, не орієнтуйтеся на виділені слова, вони виділені для інших завдань, а ваше завдання написати в коментарях правильну послідовність знаків. Обов'язково все прогляну, обов'язково всім відповім. А якщо ви хотіли би перевірити себе і натренувати ще, зробити дванадцять спроб скласти свій іспит, запрошую вас почитати опис під цим відео, там є вся інформація. Зичу вам найпростіших тестів на логіку і найвищих балів. Па-па!